Про проблеми івано-франківської комуналки мовилося на громадському обговоренні на території ЖЕО номер 1. До речі, такі зустрічі за участю обласного та міського керівництва відбуватимуться протягом березня в кожній житловій організації. Саме тут мешканці міста можуть детально розповісти про наболілі комунальні проблеми та почути відповіді посадовців. Про діалог влади з громадою щодо реформування комунальної галузі у місті далі у сюжеті.
Про потребу реформування івано-франківської комуналки мовиться вже давно. Щоправда, справа до конкретики дійшла тільки тепер. Можливо, поштовхом стали останні сесії міської ради, де це питання активно обговорюється. На зустрічі з керівниками галузі міста та головою облдержадміністрації івано-франківці пропонували свої шляхи реформ. Однією з них, на думку людей, є створення таких собі ОСББ, а чи простіше – об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Саме воно, на думку громади, могло би бути альтернативою теперішнім ЖЕО. Щоправда, і такі дії до кінця не вирішать проблему з комуналкою, розуміють івано-франківці.
Якби не було створено ОСББ, у нас би шатрового даху на сьогоднішній день не було би.
Так це вам зробили шатровий дах, бо зробили ОСББ.
Ні. Просто з нами би влада не мала ніякої співпраці. Ми би були далі у споживспілці і далі би плакались, як нам погано.
Зрозуміло.
На сьогоднішній день знайти людину чи слюсаря, щоб поміняти кран, це проблемно. Якщо на сьогодні ми взагалі будемо без того самого ЖЕКу, то, що вони працюють, ми знаємо, як вони працюють і кому ми платимо, це одні й ті самі проблеми. Но ОСББ, хочу сказати для присутніх і для всього керівництва БОМОН, що це не є панацея на сьогоднішній день.
Наразі в Івано-Франківську діє більше 450 ОСББ. Таку практику впроваджують і в сусідньому Львові. Вона показує, що об'єднання співвласників чи не єдиний варіант наведення порядку у будинку. Об'єднання мешканців багатоквартирних будинків – це юридична особа, створена власниками для управління, утримання та використання неподільного майна. Об'єднання є неприбутковою організацією і не має на меті одержання прибутку, діляться досвідом івано-франківці. Крім майбутнього комуналки, мешканці Івано-Франківська розповіли посадовцям про щоденні клопоти, що стосуються комунальної галузі. Це і водопостачання, прибирання території, ліфти, вивіз сміття тощо.
І ще я думаю, Михайло Васильович, в чому великий недостаток? В тому, що ніхто з керівників, тобто осіб, які очолюють навіть відділи, дані по житлово-комунальних питаннях, та й не по житлово-комунальних, ніхто ні в що не хоче вникати.
Керівники міста та області пообіцяли вислухати всіх бажаючих і в інших мікрорайонах міста. Такі зустрічі відбудуться вже до кінця березня.
Ну, так не можна казати, що все в місті дуже погано і зовсім нічого немає, і комунальне господарство зовсім не працює, я з цим не погоджуюся. То проблеми є, ми їх знаємо, ці проблеми будемо виконувати.
Кого треба вигнати, вигонимо. Да. Кого треба вигнати, вигонимо. Хто зможе працювати, кому скажемо, що може поправити, хай працює і виправляє цю ситуацію.